Вітаємо на каналі Домашнє господарство. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні готую курочку табака, чи як його називають, що курчатка молоденькі. Забила я двох бройлерів, хочу спробувати, які вони. Це молоденькі, кіло, кіло двісті їх, але вони самі сочні, самі смачні. Посипала я їх сіллю, посипала їх перцем і мукою. Валяла в муці і буду я їх жарити. Жарю я їх ось на сковородці. Тут погано видно, парите. От тако. Привалювала я їх тарілкою і ставила наверх важіль, щоб воно розплескалося. І обжарюю з обох боків. От такі виходять смачненькі курчатка, бачите? Ось такі вони виходять красиві, зажаристі. Зажарюю з обох боків під важким чим-небудь хвилин так, щоб, ну, до золотистого кольору, а потім просто накриваю кришкою і готую на маленькому вогні ще хвилин по десять, щоб було смачно. Потім я викладаю на противень і ставлю в духовці до готовності, тому що в сковородці мені замало. Я люблю, коли вони дуже і дуже м'якесенькі. Всім дякую, до побачення.
Всім дуже дякуємо, не забудьте підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо.